Добрий раночок, збираюсь на роботу. Якщо вам цікаво огляд якоїсь запчастини, пишіть мені, я обов'язково це зроблю. Їду на роботу, багато справ, будемо знов щось знімати, якісь запчастини. Але якщо вам цікава конкретна якась запчастина, напишіть мені, і я зроблю відеоогляд. Займаємось ВАГ групою запчастинами. Шкода, Audi, Volkswagen, Seat, але самий великий вибір у нас на Шкоду. Є 90% запчастин. Це і двигун, і ходова частина, і електрика, і кузовщина, і кермовий механізм. Все-все-все є. Звертайтеся, в шапці профілю є вся інформація. Вдалого дня!
Всем привет, меня зовут Женя, и я збираюсь в садочок, і хотів з вами познайомитися, і от, я не знаю, що робити, ну, от.